Друзі, всім привіт! Сьогодні буду робити другу розпаковку по четвертому каталогу. Прийшло замовлення. На минулому тижні була додаткова знижка десять відсотків, тому дуже було вигідно взяти продукт. Тому зараз я покажу, що в мене є. Перше хочу показати це декоративну косметику. Дуже багато тушів є в цьому каталозі. Ось, наприклад, ось ця розовенька. Дуже мені вона подобається. Це одна із моїх улюблених тушей, тому дуже класна і вигідна була на неї ціна. В каталозі сто п'ятдесят дев'ять гривень і ще мінус десять відсотків. Дуже класна стійкість, мені подобається кісточка тут, вона така немаленька, скажімо так, ворсова, і дуже класно прокрашує ваші вії. Так, і друга моя улюблена туш – це подовжуюча туш, туш з ефектом нарощування вій. Також вона була сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мені дуже так подобається також щіточка, яка тут знаходиться. Вона така йде як з вигином і дуже класно також піднімає вії і прокрашує їх. Ну і також ворсова кісточка. Не обсипається, що та, що та не обсипається, тримається цілий день. Вигин, нарощування, розділення без грудочок. Тому купую їх тільки заради того, що мені тут подобаються кісточки. А, так, далі. Далі в мене йде по, а, зараз покажу. А, на сторіночці сімдесят чотири був такий блиск глянцевий для губ. Пишуть, що він обмежений вип-, обмежений випуск і востаннє в каталозі. А, тому вирішила собі взяти ось такий, спробувати. Це колір Півонія. Ось так він виглядає. От, що так намалювати? Ну, блиск. Одним словом, блиск. Ось такий колір. Так, йдемо далі. Далі в мене е, був також консилер, в мене мій закінчується. Вже не вперше його беру, він мені також подобається, що він гарно, як вам сказати, і тримається, і маскує ті недоліки, які потрібно закрити, і продовжує стійкість вашого макіяжу. Так, зараз. Він також був по знижці, зараз покажу вам. У нас шістнадцятій сторінці сто тридцять дев'ять гривень. Також зверніть увагу, якщо будете його брати, якщо взяти ось цю розовеньку туш в святковому випуску, то він буде для вас іще дешевше, сто п'ятнадцять гривень. Стійкість до тридцяти годин, рівний тон, стійкий до поту, не змазується, не розтікається і водостійкий. Так, далі.
Далі в мене в замовленні, зараз, хвилиночку. Так. В замовленні, так, декоративку я показала. І ось така ще палеточка йде. Також пишуть, що обмежений випуск. Вже давно її хотіла. І це OnColour. На сторіночці сімдесят вісім є ось така палітра тіні для повіки. Зараз покажу вам. Ось така вона. Ось такі чудові гарні кольори в неї. Такі відтінки. Це такі, якби, ну, є, є і матові, і мерехтливі такі. Наприклад, ось золотавий, більш темніший. Ось такий. Далі ось такий. Ну, всі до, більш до такого коричневого відтінку. Ось такий, якщо вам видно. Далі. Більш темний ось такий. Вісім кольорів виходить, що ось такий відтінок. Такий золотавий. Ну, ось такі кольори. Дуже класні, мені подобаються ці відтінки. От. І вони також гарно тримаються цілий день, не обсипаються. Якщо ви будете ще користуватися і класти ось цей консилер, то вони будуть стійко триматися вам цілий день. Ну і така маленька щіточка тут є. Так, все, далі йдемо. Так, далі в мене в замовленні був засіб рідина для зняття лаку. Дуже класна штука, яка не містить ацетону, а тільки вижимку з нього. Чудово знімає ваші, ваш лак на нігтях і класно, що містить ефірні олії, які доглядають на, якби, за, за вашими нігтиками і не шкодять їм, не пересушують нігтєву пластину. Дуже, була дуже класна знижка, сто сорок дев'ять гривень і мінус десять відсотків, тому беру, якби, скажімо так, на запас, тому що, звичайно, його ціна двісті сімдесят, тому це дуже класний варіант, щоб запастися, скажімо так. Так, йдемо далі. Далі в мене в замовленні ще, а, ще на цій сторіночці, о, так, е, зміцнювальне покриття для лаку, для нігтів. Е, воно дуже класно, е, скажімо так, доглядає за вашими нігтями і допомагає е, нігтям укріпитися, е, скажімо так, щоб не було розшарування. Тут міститься кальцій у складі, і тому нігті робить більш міцнішими. Приблизно, якщо ви будете використовувати його до трьох місяців безперервно, то ваші нігті будуть укріплятися. Ну і такий дуже гарний був колір одного лаку. Це бірюзова хвиля, ось він міститься в каталозі. Ну, дуже класний такий вигляд у нього, колір. Тому вирішила його взяти. Ось така кісточка і такий колір. Так. О. Далі йдемо. Далі в мене в замовленні. Зараз. Замість плати за доставку я взяла тонік Optimals. Він ніколи, скажімо так, не, не завадить. Коли закінчиться мій, то я візьму його, буде вже лежати у мене якби на поготові. Так. Далі йде. Далі в мене йде ось такий гель для душу. Розовенький, він недавно у нас в компанії, я його не буду відкривати, бо це, скоріш за все, буде на подарунок. Це квітковий аромат з цитрусовим акордом, вишневий цвіт і мускус. Думаю, що це дуже приємний аромат. Гель був по ціні дев'яносто дев'ять, ну і мінус десять відсотків, двісті п'ятдесят мілілітрів. І ще з цієї серії є мильце таке і крем для рук. Тому можете скористатися пропозицією і собі замовити, якщо потрібно. І ще каталог діє до цієї суботи. Так, да, до тридцятого квітня. Далі в мене в замовленні масочка зволожуюча із з гранатом. Я, я не знаю, звідки вона взялася в мене в замовленні, я її не замовляла. Чи компанія щось помилилася, не знаю, потрібно вияснити. Але в мене в замовленні її немає. І по накладної я її також не бачу. Ну, ось така масочка. Вияснимо цей момент потім. Далі. Так, закладочки тут у мене. Далі в мене в замовленні йде дитячий шампунь для волосся і тіла з полуницею. Ось такий шампунька дитячий. Воно йде як і для тіла, і для волосся. Це, скоріш, також буде на подарунок, тому понюхати не зможу.
Далі була дуже класна пропозиція на шампунь ромашка і авокадо. Це дуже класний шампунь. Він йде як два в одному з кондиціонером разом, скажімо так, не потрібно окремо використовувати кондиціонер. Просто помив шампунькою і все. Дуже класно, зручно, що з дозатором. І п'ятсот мілілітрів. Дуже класна ціна. Тому <laughs> цієї боді хватить надовго. Так. Далі в замовленні ще два гелі для душу. Аромат яблука, червоне яблуко і аромат алоє і м'яти, здається. А, так, зараз гляну. Алоє вера. Ні, просто гель для душу з органічним алоє вера і з органічним червоним яблуком. Бутилочки у нас також біорозкладна формула, сто відсотків перероблена упаковка. Ну, дуже зручні і для екології клас, і, і для нас. Так, і що в мене ще це? А, і ще кондиціонер я десь тут пропустила із серії Duology. В мене швидше він закінчується, чим шампунь, тому взяла його. Дуже класна була ціна на нього. Ну і ще в замовленні такі дві губки для вмивання. Завжди їх беру, дуже класно наносити гель для вмивання на нього і, ну, і піниться добре, і е, протирає обличчя класно. Дуже класна була ціна, там щось тридцять з чим-то гривень, здається. От. І ще такий з розпродажу чоловічий парфюм. Здається, тут цитрус. Да, тут таки написано цитрус. Аромат, от, такий освіжаючий. Тому це також, мабуть, буде на подарунок. От. У мене в замовленні все. Ті, хто не знає, як оформити замовлення, звертайтеся до мене, я допоможу вам оформити по вигідним, вигідним цінам і зі знижкою. Особливо, коли ви робите замовлення вперше, вам буде знижка Welcome п'ятнадцять відсотків. Ну і завжди можете, якщо у вас є свій особистий кабінет в Оріфлеймі, то будете участвувати в різних акціях, пропозиціях. Дуже вигідно мати свій особистий кабінет. Я буду інформувати вас про акції, про знижки, тому звертайтеся і в Діректі, і я вам відповім на всі ваші запитання. А в мене все. Всім до побачення, доброго дня вам!